Отож, вітаю вас в наступному випуску, в якому ми говоритимо знову ж таки про Azuro. За підтримки гнучних і гучних, власне, імен та великих ідей, Azuro залучає великих інвесторів. Тобто, Azuro – це не просто нова компанія в блокчейні, а він привертає серйозну увагу та інвестиції від великих імен у галузі. Давайте розглянемо, хто такі інвестори та чому вони, власне, важливі і хто ними являється. Що ж, для початківців я коротко розповім про Azuro. Azuro – це децентралізована платформа для ставок, справляє хвилю не лише своїм інноваційним підходом, але й здатністю залучати значні інвестиції від основних гравців на ринку цифрових активів. Отож, перший з таких є Merit Circle DAO. Merit Circle DAO, яка поєднує ігри та блокчейн, подобається, власне, ідея надати гравцям більше можливостей. Вони вважають, що Azuro може зробити це для ставок, що зробить це більш справедливим для всіх. Їх інвестиції показують, що вони вірять, що блокчейн може змінити старі способи роботи. Наступний – це Mask Network, полегшення роботи з блокчейном. Ще один інвестор – це Mask Network. Вони добре вміють використовувати блокчейн у повсякденному використанні соціальних мереж. Їх участь означає, що вони бачать Azuro як спосіб зробити блокчейн простішим і поширенішим для людей, що важливо для зміни світу ставок. І наступний – це Redbird Ventures, погляд у майбутнє. Redbird Ventures любить інвестувати в нові технології та цифрові, власне, активи, тобто цифрові світи. Вони відкриті, що добре поєднується з далекоглядним і інклюзивним підходом Azuro. Їхні інвестиції допомагають показати, що Azuro має великий потенціал у цифровому світі. І наостанок це, власне, Quiet Capital. Компанія Quiet Capital із Сан-Франциско інвестує в багато сфер, включаючи криптовалюту, як ми знаємо. Вони роблять ставку на Azuro, щоб змінити значні і звичні способи ставок. А їхній досвід у сфері технологій дійсно може допомогти Azuro розвиватися та досліджувати нові можливості. Наступне – це чому ці інвестори важливі, і поїхали. Ці різні інвестори багато знають і багато значать для Azuro. Вони приносять не лише гроші, а й навички, ідеї та, власне, зв'язки. Це допомагає Azuro не тільки підтримувати фінансову стабільність, але й розвиватися, пробувати нові речі та вкладати розумні партнерства. Наприклад, ігровий фокус Merit Circle DAO може допомогти Azuro створити нові типи ігор для ставок. Mask Network може полегшити використання та розуміння Azuro, а Redbird Ventures може направити Azuro до нових цифрових просторів для ставок. І Quiet Capital може допомогти Azuro зорієнтуватися у складному світі блокчейну та фінансів. Отож, висновок. Подорож Azuro показує, як блокчейн може змінити традиційні галузі. З цими інвесторами можна не просто отримувати гроші, вони, власне, отримують значення та ресурси при цьому.
Це захоплюючий проект для тих, хто цікавиться ставками, блокчейном або новими технологіями. Місія Azuro полягає в наступному. Azuro прагне зробити ставки, власне, прозорими, справедливими, цікавими та відносно відповідальними. Це не просто розуміння ставок, мова йде про вдосконалення всієї системи. Слідкуйте за Azuro, вони роблять щось інше, і всі посилання де правильно внизу під відео в описі. Отож, у мене на цьому все, був радий бути для вас корисним і бувайте!